Друзі, я вас вітаю! І сьогодні я хочу поділитися деякими фішками, як успішно провести суперакцію. Тому що ви знаєте, що друга суперакція у нас буде незвичайна. Ми молодці. І за минулий період, коли компанія підводила підсумки, яка країна найкраща по темпам розвитку, Україна зайняла перше місце серед усіх країн, які працюють в компанії Ерсаг. Ми отримали знову кубок, це надзвичайно приємно, і я вітаю всю нашу команду, це наша спільна робота. І ви знаєте, вперше в компанії Ерсаг наш президент сказав, що такі люди повинні отримати гідний подарунок. І таким подарунком буде наша друга суперакція, коли ми отримуємо за чотири бали не п'ять подарунків, а шість. Шановні друзі, це вперше в історії компанії Ерсаг. Тому треба надзвичайно підготуватися, щоб цю акцію, цей прекрасний інструмент використати на всі сто відсотків. От дивіться, це шанс закрити свою кваліфікацію, хто ще там виконує якусь кваліфікацію, чи лідерську, чи на двадцять один, чи на п'ятнадцять відсотків, хтось на двадцять сім іде. Тобто це ваш шанс, шановні друзі, тому що з першого квітня у нас підвищується бал і вже буде сімсот двадцять гривень. Якщо зараз чотири бали – це дві тисячі сто шістдесят гривень, наступний період вже буде дві тисячі вісімсот гривень. Тому надзвичайно треба попрацювати, ну, на всі сто відсотків. От, далі, дивіться, зараз робота з клієнтами. Ви вже знаєте, так, якщо ви телефонуєте людям до суперакції, ви зовсім по-іншому виглядаєте. Ви виглядаєте красиво, коректно, що ви турбуєтесь про цю людину. Ви телефонуєте і говорите: слухай, я хочу сповістити тобі прекрасні новини, такого ще в Ерсазі не було. Так як ти наш улюблений клієнт, я тобі хочу про це особисто сказати, щоб ця інформація не загубилася десь в чатах, тому що я знаю, що ти людина зайнята, і ти чат можеш пропустити, не побачити, але я хочу бути впевнений, що ти це знаєш. Наша, у нас скоро буде суперакція, і суперакція не звичайна, а суперакція буде шість подарунків вперше в історії Ерсаг. І скажи, будь ласка, чи тобі це цікаво, чи тобі телефонувати, бо я знаю, що це буде обмежена кількість днів, і всі буде аврал такий, що, ну, якби, чи тобі, ну, не буде коли там уже роздумувати, треба робити замовлення. Скажи, будь ласка, чи тобі це цікаво, чи тобі телефонувати? І повірте, ні одна людина вам не скаже, що їй не телефонувати, коли за чотири бали ти отримаєш шість подарунків. Це просто неймовірно. От, і ви цих людей пишете собі на списочок, тоді вже ви будете знати, що Кому телефонувати і будете економно використовувати свій час. Тому готуйтеся, шановні друзі, зараз сідайте і просто дзвоніть. Дивіться, якщо ви людині це сказали, людина вже буде готуватися до цієї суперакції, вона буде готувати фінанси, правда? Вона не піде, якщо в неї щось там уже закінчується, вона не піде купувати в інший магазин якісь продукти, правда? Вона вже буде налаштовуватися, вона щось почитає, якусь інформацію подивиться, поцікавиться якимись продуктами. І ваша задача при цьому контакті обов'язково, взагалі при кожному контакті з клієнтами і з вашою групою, ви повинні розповісти людині про якісь продукти, які вона ще не знає. У нас в компанії Ерсаг вже більше трьохсот, в Ерсаг Україна, більше трьохсот найменувань товарів. І повірте, ваші люди не все знають, це однозначно, навіть якщо вони декілька років партнери. Тому при кожному контакті запам'ятайте це залізне правило. Ви повинні щоразу щось новеньке людині сказати. А для цього ви повинні самі для себе постійно відкривати якісь нові продукти, які ви ще не знаєте. От, ну, це ви знаєте. Тепер дивіться, оця, оця суперакція – це надзвичайно крутезний інструмент для того, щоб реанімувати, реані, реанімувати, реанімувати. Це надзвичайно крутезний інструмент для того, щоб реанімувати тих людей, які давно не робили замовлення і у них нулі в кабінеті. І от е, я теж дуже люблю методику Світлани Засєдко. Тут уже вона така збірна, ця методика. Дивіться, ви телефонуєте цим людям. Зараз ще є декілька днів до цієї суперакції, тому, будь ласка, сконцентруйтеся і як останній раз дзвоніть цим, цим людям. Ваш шанс є, привід приємний, так? Суперакція, шість подарунків. Дивіться, дзвоните цим людям. Як справи? Ну, ви ж повинні цікавитися людьми. Я, ну, попитайте коротесенько, як у людини справи. Ви вже почуєте її настрій, що у неї де відбувається, ви виявляєте її потреби. А далі тоді я говорю таку фразу. Скажи мені, будь ласка, чесно, чого ти не робиш замовлення по компанії Ерсаг? Тому що я, ну, так по часу відчуваю, що в тебе вже має закінчитися порошок, там, прибирання, засіб для миття посуду, шампунь вже має скінчитися. Скажи, будь ласка, чесно, скажи, мені це надважливо. Чому ти не користуєшся цією продукцією?
І от оце чесно, розумієте, воно повинно викликати, ну, так, таку довіру у людей, щоб вони розкрилися і щоб вони розповіли. Для мене це важливо. І люди починають розповідати, що їм не так. І ви побачите прогалини в своїй роботі. Дуже часто це люди просто невірно покористувалися продуктом. І тоді вони отримали не такий результат, який би їх задовільнив. І я питаю, скажи, будь ласка, а як ти користувався? А як ти розводив, там, або як ти користувався, що ти робив, як ти наносив, в якій температурі, як ти розводив? Ну, це все ви у людини питаєте. І ви однозначно знайдете е, якусь помилку, яку людина допускала. От. Це, ну, це таке, невірно користувався. І, ну, бувають різні причини, чому людина перестала користуватися, знаєте. І коли людина вам це все розповідає, а ще що не сподобалось. І от витягуєте все, розумієте, чим більше оцього негативу ви піднімете наверх, ви зможете його нейтралізувати, і далі вже, можна сказати, з чистого аркуша ви підете далі. Так от дивіться, розповідає те не так, і те не так, може щось було і не так, розумієте? А тоді ви говорите, мені подобається ця фраза, скажи мені, будь ласка, ну хоч щось тобі в Ерсазі подобається? Ну хоч якийсь один продукт тобі зайшов, тобі сподобався? Людина, да, сподобався. Що тобі сподобався? Баньо. <laughs> Ну, в кожного це може бути свій продукт. Але однозначно, хоч один продукт, але є той, що людині сподобався. О, і тут ви знайшли оцю спільну точку дотику, і вже з цієї точки дотику ви починаєте розкручувати. О, прекрасно! І дуже часто люди не знають всі е, якби, варіанти використання цієї продукції. Дуже часто. А ти знаєш, що баньо можна ще використовувати для городу, а ти знаєш, що можна для того, а ти знаєш, ну ви знаєте, що якщо розповідати про баньо, то це можна три дні і три ночі про нього розповідати. Тому ви завжди повинні бути в курсі е, історій, у вас повинні бути дуже багато різних історій, і ви повинні слідкувати за результатами, які нам люди пишуть в чаті, розповідають на презентаціях і так далі, для того, щоб донести ці історії своїм людям. І ви однозначно знайд-, однозначно ви знайдете якісь варіанти використання того чи іншого продукту, про які людина ще не знала. Наприклад, я недавно проводила презентацію в одному місті, їздила я. І одна людина, наприклад, ну, така була камерна невелика зустріч, не так, не повен зал.
Така камерна зустріч. І одна людина почала кашляти. Я кажу, слухайте, ну там стояв масажний крем, слухайте, дайте, кажу, цій людині масажний крем в рот, таку краплиночку, і в неї зразу перестане кашель. Ну, де, ну, ну, драло в цьому в горлі, так неприємно. І слухайте, вони, вони всі отакими очима на мене дивилися. Це люди, які з медичною освітою, які працюють з нашими продуктами, але вони не знали, що можна масажний крем ще використовувати всередину від кашлю, говорю, під язик горошинку, маленьку, найкращий засіб від кашлю. Тобто ви завжди таке знайдете, знайдете. І от якісь такі фішечки у вас завжди повинні бути на поготові. Так от дивіться, і ви, так, баню, наприклад, да? А ви знаєте, що можна е, то, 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 то. Ой, а зараз весна, а в тебе город є? Є. О, а ти знаєш, що цим, ну, баню можна ще прискати город? От зараз, саме зараз, на голе дерево. А до нього ще, якщо додати загальне прибирання, трошки дамли, якийсь прилипач, це може бути засіб для миття посуду, може бути якесь мило, може бути гель для душа, ну що в тебе є? І це найкращий засіб, тебе персики розквітнуть, тебе ота слива, яка завжди парша на неї нападала, ота калина, що на неї постійно е, нападає, ну, коротше, всяка всячина. Тому, і, о, розумієте, і ви вже з одного баньо ви накрутили, що треба загальне прибирання, треба е, вже туди гель для душа, чи засіб для миття посуду, для миття посуду, або те, або те. Розумієте? А чим ти посуд миєш? І, і пішло, пішло, пішло. Тому, шановні друзі, або для людини це стало дорого, от, і вона не зрозуміла наше ціноутворення, може їй не донесли, може вона не почула. Ну, тобто тут ціна якість, ціна якість. От. І якщо людині дорого, та, тоді слухай, а чи тобі цікаво, як недорого? Хоч я тобі розкажу, як недорого, а хоч я тобі розкажу, як без грошей. І от тут невелика, так сказати, невеликий, невеликий, небагато варіантів. Ціна, якість, е, е, якби, як використовувати цю продукцію, розумієте? І людина однозначно отримає хороший результат. І от ваша задача перед суперакцією. Суперакцію вам не буде, коли оце розбиратися, хто що робив, вам не буде коли, вам треба просто вже робити замовлення, збирати урожай. Тому зараз, шановні друзі, якщо ви гарно попрацюєте, отак з кожною людиною, поки є час, поговорите, розпитаєте їхні потреби, розумієте?
І ви почуєте, що кожній людині потрібно. І тоді ця людина вже буде готуватися, а ви ще їй якусь інформацію відправте, а я тобі відправлю ролик, я тобі відправлю якісь результати, щось пришлю, подивися. І тоді людина свідомо робить вибір тих засобів, які вона хоче. Тобто це не спонтанна покупка, коли людина на емоціях купила, і, і тоді вона: ой, що ж я наробила? Купила Ерсаг. Розумієте, ну, людина, я люблю свідомих покупців, які купили, які свідомо зробили вибір, і якщо їм сподобалась, сподобається ця продукція, вони стануть нашими постійними споживачами. Повірте, шановні друзі, набагато легше реанімувати тих людей, які вже були в Ерсазі, які вже його хотіли, яким він вже подобався, вони ж чогось зробили це замовлення, вони вибрали його. І набагато легше працювати з тими людьми, які є, чим шукати інших. Тому бережіть кожного клієнта, турбуйтеся про кожну людину, будуйте стосунки, тому що дуже часто люди у вас не купують, тому що вони не хочуть купувати у вас. Або тому, що ви цій людині не, просто не сповістили, не зателефонували. Повірте, те, що наші, у нас є клієнти і вони зареєстровані, вони наші партнери, це ні про що не говорить. Клієнти, вони і в Африці клієнти, їх потрібно обслуговувати. Саме тому нам за цих людей найбільше платять грошей, у нас найбільша різниця між рівнями. Тому, шановні друзі, будуйте стосунки довжиною в життя, щоб ваші люди не разово купили щось у вас там, а щоб вони купували цю продукцію місяцями і роками, і десятиліттями. А ви будете отримувати за це, ну, гідну нагороду. І люди будуть щасливі, і ви щасливі. От, я дякую вам за увагу, працюйте, і я знаю, що результати вас просто перевищать всі ваші очікування. Дякую.